Шановні парафіяни, шановні гості, шановні віруючі, вітаю всіх вас із великим святом Покрова Божої Матері. Ми, коли буваємо маленькими, то ми завжди, і нас хтось е, турбує, обіжає, ми приходимо до своєї мами і кажемо: мамочко, о, той хлопчик мене обідав, о, вона приголубить, погладить по голівці і скаже: синку, все, все добре, я йому скажу, що він тебе не чіпав. О. Ми це маленькими, а вже дорослими, коли нас хтось чи обіжає, чи сімейні неурядиці, чи щось у нас е, із здоров'ям, чи сусіди нас турбують, ми <clears throat> завжди повинні прибігати до Матінки Божої. Матінка Божа покриває всіх і перед сином стоїть кожен день і, і, і всю вічність, і вона нас покриває своїм небесним покровом. Вона за нас молиться, вона велика молитвенниця, вона е, захищає всіх нас, і всю нашу Україну, і все наше воїнство, і всіх нас, українців, щоб ми жили в кінці кінців в мирі, злагоді і спокої. Слава Богу за все!